Ось така в мене гарна розсада кавунчиків, динь, огірочків. Але в мене з'явилась проблема. І ось яка проблема. Перший справжній листочок ось так зморщився і почав нагадувати, як, знаєте, така жаб'яча лапка якась. Дивіться. Але це не на усіх огірочках і динях. Що це може бути? Зараз розкажу. Ну, а ви обов'язково пишіть свої варіанти, що це може бути на розсаді огірків. Так як в нас це зараз розсадний період, листочки я перевірила, вони чисті, тобто шкідників ми відхиляємо. Хвороби я теж відхиляю, не може бути. І, скоріш за всього, причина деформації листочка – це великі перепади температури, тому що сам огірочок, він теплолюбивий. Йому треба хоча б мінімальна температура, стабільна вісімнадцять-двадцять градусів тепла. Але у нас зараз дуже сильні перепади температури. Вдень в парнику спекотно, вночі дуже-дуже холодно. А розсаді огіркам треба стабільна хоча б плюс вісімнадцять, плюс двадцять температура. При температурі нижче плюс п'ятнадцять коренева система огірка перестає функціонувати. Огірок перестає отримувати достатньо вологи та корисних речовин. Також деформація листочків на огірках може бути із-за недостачі корисних елементів. Також це може бути причина переливу розсади. Що в цьому випадку я буду робити? Перше, зрихлити землю, обов'язково, якщо у вас є перелив ґрунту. Друге, я дам зараз живлення по листу три двадцятки. Також обов'язково треба контролювати температуру води при поливі, щоб вона була не холодна. Якщо ж у вас все добре з огірками, то перше живлення ми робимо при появі одного-двох справжніх листочків. Підживлюємо ми мінеральним комплексним добривом, формула ен пе ка тринадцять сорок тринадцять, де фосфор в більших відсотках.